Компетенцію районних рад. Відповідно до статті 56 Закону про місцеве самоврядування в Україні, районна рада обирає заступника голови ради. Я хочу звернути увагу, що слово "заступника" зазначене в однині та у відповідному відмінку, то заступник голови районної ради повинен бути один. У зв'язку з обмеженим фінансовим ресурсом в прогнозі районного бюджету Первомайського району заплановано доходи за трьома джерелами надходжень доходів загального фонду. А саме, адміністративний збір, що справляється відповідно до закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань, плата за надання інших адміністративних послуг і адміністративний збір з державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Дані надходження та кошти вільного залишку районного бюджету Первомайського району не в змозі в повній мірі забезпечити повне фінансування Первомайської районної ради. Тому, враховуючи це все, був направлений лист з рекомендацією оптимізувати кількісну складову посадових осіб Первомайської районної ради. І також наголошено про пошук додаткових джерел фінансування, не заборонених законодавством. Це можуть бути субвенції, як були у нас у 2023 році були субвенції, в поточному році громади надають субвенції на утримання районної ради. Тому треба шукати джерела, бо районний бюджет не в змозі забезпечити в повному обсязі
А по структурі у нас наразі скільки заступників?
Доповнити можна, так? В першу чергу хочу подякувати за те, що ви знайшли час в такий нелегкий час прийти виконувати свої обов'язки як депутатів. Шановні колеги, не так, неодноразово нам приходять листи із районної військової адміністрації, і з районної військової адміністрації, і начальник, і фінуправління, так і з Української асоціації обласних та районних рад про те, що вони рекомендують провести реструктуризацію структури. Так як у нас є, далі буде розглядатися питання про прогноз бюджету на 26, 27, 28 роки, де ми не забезпечені на 53, там 52%, і щоб ми шукали про надходження. На що ми розробили структуру, я прошу ознайомитися. Пропонуємо структуру викласти в новій редакції. Значить, голова районної ради, заступник голови районної ради, керуючий справами, головний спеціаліст з кадрової роботи, так як кадровик не повинен підпорядковуватися іншим керівникам, не тільки голові. Головний спеціаліст юрисконсульт, фінансово-господарський відділ, де начальник, головний бухгалтер, головний спеціаліст, потім загальний відділ, де начальник відділу та два спеціалісти.
І дійсно третій поверх підтриманий.
По загальному відділу, я думаю, пам'ятаєте, це у нас Ми її скорочували, ну, прибирали цей загальний відділ, але по суду ми поновили, і ми поки що, ну, там мати-одиночка, ми поки що не можемо їх прибрати. Далі йде господарський сектор, це завідувач господарства на 0,5, прибиральник службових приміщень 0,25, водій службового легкового автомобіля на одна ставка. Ітого у нас виходить загальна кількість працівників 1175, де посадових осіб в структурі 10. Ну, де у нас там питання це стоїть поки що і загальний відділ. Прошу розглянути, що стосується по питанням, ми запрошували письмово заступників, які виконують на даний момент обов'язків, що у нас є присутні. Якщо у вас є питання, хочете поспілкуватися, будь ласка, Світлана Васильівна може вам.
А наразі у нас скільки заступників?
Наразі у нас по структурі три. Один звільнився, один знаходиться на простої і один
Угу. Діючий.
Да.
А яка кількість наразі штатних одиниць? Ну, діючих зараз на
Там
Зараз.
23. Да, тобто ми її прибираємо, скорочуємо, робимо все можливе, щоб да.
Половину майже. Угу.
Я скажу, можна слово, да?
Так.
Хочу підтримувати те, що з перших днів каденції сесії я особисто і тоді ще державна, зараз військова адміністрація звертала увагу на кількісний склад. Ну, це було рішення депутатів однозначно, але зміни, я трошки внесу ясність, що змінилося з 21-го, не з 22-го, фактично з 22-го, але по суті в 21-му році був прийнятий бюджет на 22 рік, де згідно закону про бюджет України, у зв'язку із тим, що всі повноваження комунальні заклади освіти, культури, медицини, охорони здоров'я перейшли до органів самоврядування у зв'язку з децентралізацією, наповнення бюджетів районних рад стало проблематикою і утримання районних рад. Тому було урядом прийнято рішення, депутатами Верховної Ради підтримано те, що надається субвенція з розрахунку 11, якщо не помиляюся, 800 чи 500 гривень на одну особу Тоді була така ставка станом на кінець 2021 року, на початок 2022-го, і 1 200 000, да, субвенції районній раді на утримання. Але питання в тому, що утримання районної ради, ці кошти даються на апарат, виключно на працівників районної ради, на обслуговуючий персонал, на сплату комунальних послуг. Ці кошти не передбачені. Це цільова субвенція. На прикладі, ну, що всі дуже добре знають, по закладам загальної середньої освіти освітянська субвенція. Це те саме тільки на рівні районної ради. Тому один із виходів з того, що не могли районна рада утримати і енергоносії, і все, в процесі там, у 2022-2023 році проведена робота щодо передачі будівлі іншим власникам. Ну, ви вже знаєте, це вже процес, вже історія. Але на сьогоднішній день та структура, яка є, і ті кошти, які надаються, і щодо наповнення бюджету, ну, практично його немає, тому що все, що є, воно фактично уходить на систему оповіщення. Хоча надається відповідна субвенція деякими територіальними громадами, де ми закриваємо, але система оповіщення у нас йде за 255 тисяч, а у нас бюджет всього 230 прогнозований. І я скажу більше, якщо при умові, не дай Боже, якісь ну, людські елементарні події, і один з фахівців реєстраторів звільниться, то взагалі прийдеться переглядати і вносити зміни до бюджету, тому що ми його не виконаємо так, як є. Ну і в подальші питання там буде і прогноз з цим пов'язаний. Чому? Тому що прогноз повинен бути більше на 5% від попередніх років, які ми йшли. Ми його не можемо зменшити. Але й наповнювати у нас також немає чим. Тому сьогодні стоїть питання щодо зміни структури, ми пропонуємо як вихід із ситуації, або для того, щоб залишити так, як вона є, це проведення відповідної роботи з органами самоврядування на надання субвенції цільової на заробітну плату, ну або на інші видатки районної ради. Те, що ми можемо в межах накопичення, в межах адміністрування податків, ми це здійснюємо і через відділ фінансів це все контролюється. Тому і на сьогоднішній день немає ні дебіторської, ні кредиторської заборгованості по даному питанню. Тому з розумінням віднестися, тому дії, які будуть, ну, прийняті, і зміна структури, воно необхідно для того, щоб просто вижити, елементарними словами, тому що по-іншому районна рада, і ми не зможемо як по законодавству забезпечити Коштами елементарно, тому що субвенції є, я не можу з районного бюджету підписувати кошти на збільшення заробітної плати, хоча по структурі і по листам, які звертається голова районної ради Леся Федорівна до мене про надання і винесення на сесію і включення в той самий бюджет розходів по першій і другій статті, тобто заробітна плата і нарахування на неї, сплата єдиного соціального внеску. Тому тут і до пенсійного фонду там 22%, тому тут виключно ми повинні рухатися в межах фінансового ресурсу. Ні крок вліво, ні крок вправо. Тому є державна субвенція, це основна, і те, що ми заробимо, але я наголошую на те, що я сказав, що у нас пріоритет є сьогодні також це система оповіщення і плюс той самий водій і той самий автомобіль, він на воздусі не їздить. Треба і заправити, треба і деталі, і ТО. Ну, та елементарно бумагу купити, роздрукувати матеріал, тобто треба фінансування. На все на сьогоднішній день немає. Тому без, скажімо так, без урізання і зміни штатки далі рухатися, особливо в 26-му році, буде дуже важко. Дякую.
Ага. Так, і можна ще доповнення: ми підготували кваліфікація та продуктивність заступників, можу вам надати.
Угу.
Ви можете ознайомити комісію.
Так, ну у нас тут відповідно це у нас на одного заступника.
Два.
Один, а де інший? А, все, бо я стовпчик дивилася. Ага. Ну, я так розумію, що у нас наразі людина, яка звільнилася, написала заяву, у нас її ставка, виходить, скорочена, да?
Ні, ні, вона так і є, але ми ж Вакантна посада.
Але ми ж зараз її скорочуємо також.
Да, вакантна
Зрозуміло. І тут є, надається інформація про заступників голови Первомайської районної ради. Два заступника: Анатолій Васильович Демидовський, Світлана Васильівна Свидерко. Що стосується освіти, позиції освіти, то у 82-му році Анатолій Васильович закінчив Одеський політехнічний інститут за спеціальністю автомобілі та автомобільне господарство. Кваліфікація інженер-механік. Світлана Васильівна завершила університет, Національну академію наук за спеціалізацією правознавство і має кваліфікацію юрист. І в 2015 році завершила Одеський регіональний інститут державного управління Національної академії державного управління при президентові України і отримала повну вищу освіту за спеціальністю державне управління та здобула кваліфікацію магістр з державного управління. Це на сьогоднішній день Я вже просто як освітянка прокоментую найвищий рівень, який дозволяє працювати в органах місцевого самоврядування, в міністерствах, відомствах, ну і на високих посадах державних органів. Так, стаж роботи у Демидовського він, значить, з 20-го приступив.
Коли обиралися
А, це стаж роботи безпосередньо на обраній посаді, да, вже з 20-го року, і обов'язки він виконує з 21-го року, з січня 21-го. У Світлани Васильівни те ж саме, але мені здається, що ми коли кажемо про стаж, да, то у вас стаж, Світлана Васильівна, не менше в виконанні обов'язків заступників.
Раніше.
Ось. Так, відвідування сесії Первомайської районної ради. Ну, тут ви самі знаєте, питання у нас досить таке актуальне. Ми розуміємо, що є питання відряджень, тому що всі депутати працюють, ну, більшість працює, майже 87% мають основне місце роботи. І ми розуміємо, що є нагальні питання, відрядження або інші, які не дозволяють іноді залучитися і прийняти участь у засіданнях. Але ми обрали двох заступників, і вони отримують за, ну, двох, а більше трьох заступників, вони ж відповідно отримують заробітну платню і повинні бути присутніми на засіданнях. Так, було скликано 32 сесії. Значить, Анатолій Васильович відвідав всього 25 сесій. З червня 23-го року сесії не відвідує взагалі. У Світлани Васильівни серед 32 сесій всі сесії відвідано і проведено. Так, що стосується підвищення кваліфікації, за час займаної посади Анатолій Васильович не підвищив свою кваліфікацію та не надав інформації взагалі. Світлана Васильівна протягом роботи 7 разів підвищила свою кваліфікацію в Миколаївському регіональному центрі підвищення кваліфікації посадовців, осіб місцевого самоврядування та отримала відповідні сертифікати, що підтверджують якість підвищення кваліфікації та установу, яка проводила. Нагороди, відзнаки, які отримані протягом роботи в районній раді. Демидовський немає нагород. У 24-му році Світлана Васильівна нагороджена почесною грамотою Значить, Миколаївської обласної військової адміністрації та почесною грамотою президента, підкажіть цю абревіатуру.
Українська асоціація районних і обласних рад.
Районних і обласних рад. Дякую. Далі, що стосується саме такого, окрім наших посад, робіт, ми всі сьогодні є волонтерами, виконуємо певні роботу або допомогу, яку направляємо на те, щоб організувати, підтримати тут від наших громад боєздатність, бойовий дух, підтримка родин та дітей, матерів, то не надано інформації з приводу участі у таких ось заходах. Демітовським Світлана Васильівна, ну, мабуть, ви всі пам'ятаєте, на сесіях постійно звітують, передають матеріали, допомогу. І з 22-го року є волонтером Осередку Червоного Хреста України і з 24-го Миколаївської обласної організації, підкажіть, ТЧ Товариство.
Товариство Червоного
Ага, добре, ага, Товариство Червоного Хреста. Це така загальна інформація для розуміння щодо відповідності кваліфікації і займаної посади, яку займає один та інший заступник районної ради. Отже, які будуть пропозиції, може, доповнення, думки?
Може, питання будуть до мене.
Може, питання, ну, наразі присутня у нас Світлана Васильівна.
Присутня, може відповісти на будь-які питання.
Може.
Я так розумію, можна питання до голови.
Так.
Питання зміни структури буде виноситися на
Плануємо на чергову сесію.
на сесію, да, тому що для мене це перший раз чую це питання вже. Да. Хорошо.
Ну, ми працюємо над цим питанням, то
Я Ну, просто щоб буде виноситися на сесію.
да.
Ну, буде одразу, давайте так. Хто за те, щоб пропозицію, яку очолила, озвучила, вибачте, Олеся Федорівна, це щодо структури, яку ми зараз маємо, винести її на розгляд сесії. Давайте тоді проголосуємо. Чи може є якісь доповнення, уточнення? Немає?
На сесію виносимо.
Так, хто за те, щоб винести структуру та загальну чисельність виконання апарату Первомайської районної ради?
Це буде, мабуть, в різному вже.
Ні, чого?
Да?
Це в рамках оптимізації.
Це доповнення? Ага.
Це буде пропозиція по другому питанню по оптимізації.
Було питання оптимізації. Ви доповнили, що ви вже маєте своє бачення і представлення надали.
Да.
Ну, голова представляє, що заступника хто буде.
Ну так. Відповідно, надали інформацію щодо вашої оптимізації в розрізі листа і виконання тих завдань, які потрібно. Ви надали свою пропозицію бачення і виносимо цю пропозицію на розгляд сесії для голосування депутатами районної ради. Хто за пропозицію винести на розгляд сесії структуру, яка оптимізує нашу загальну чисельність виконавчого апарату Первомайської районної ради? Хто за? Проти? Утрималось? Немає. Одноголосно. Так, чи є ще якісь доповнення? Немає? Тоді хто за те, щоб друге питання, це розгляд листа Первомайської районної військової адміністрації, прийняти до відома? За? Проти немає. Одноголосно. Отже, по другому питанню ми прийняли інформацію до відома щодо питань оптимізації чисельності та пошуку додаткових джерел та рекомендували винести на розгляд сесію пропозицію Лесі Федорівни з приводу їхнього бачення, як оптимально можна організувати структуру і роботу районної ради в умовах військового стану і скорочення, ну, відсутності фінансування, і так, щоб ці кошти були оптимально направлені в нужні виконавчі структури і напрямки, а все те, що ми можемо зекономити, направити саме на утримання нашої боєздатності та захисту нашого регіону і України в цілому. Дякую.
Пані головуюча, можна питання до голови районної ради Леся Федорівна?
Так.
Скажіть, будь ласка, якщо уявимо, змоделюємо таку ситуацію, уявимо, що структура прийняла, на сьогоднішній день із запропонованої структури скільки вільних вакантних місць по посадам?
А, тут я сиділа, можна я? Вільних, зараз я вам скажу зразу.
Ну, щоб розуміти, то, що ми на що виходимо.
Угу. Так, один, три.
То, що
На даний момент
По запланованої.
три.
да, по цьому, по новому, да.
Три. Три.
Три не зайняті. А можна назвати які ж?
Три. Дивіться, керуюча, ну, це нова ми вводимо.
Угу. Угу.
Далі юрист-консульт, головний спеціаліст і загальний відділ два спеціаліста, на які ми не плануємо приймати.
А для чого тоді ну, були?
Ми ж не можемо, є у нас начальник загального відділу, згадайте ви ж.
Ну, я знаю, що не менше трьох
Да.
Два.
відділів, не менше трьох осіб повинно бути.
Не можемо, да. Ну, тобто ми на них не закладаємо, ну, не плануємо кошти.
Просто все, я зрозумів, да, бо тут я зрозумів, що за посадою особа, яка сьогодні знаходиться по догляду за дитиною, чи
Щоб зберегти відділ.
Просто.
простой, да?
Да.
Просто.
Ну, вона одинока мати.
Не має права під час військового стану якби. Тому я зрозумів, що для того, щоб зберегти просто відділ ці дві одиниці.
Тобто у нас, так як планується по місцевому, по Українській асоціації районних та обласних рад, по посадовим особам 8.
Ну, тобто на 8 посад, на 8 осіб розраховано бюджетна субвенція, державна субвенція.
Так. Угу. Так.
Угу. А тут дивлюся по господарському сектору, додався водій службового автомобіля, ставка. По-моєму, в цьому році у нас був завідуючий господарства і прибиральник, так?
Ні, і водій.
Ні, в нас був, так.
І водій був. Ні, можливо, я уточнюю.
Ні, в нас був.
Був водій, були ще сторожа і були опалювачі. Ми це все.
Ні, ну сторожів опалювачів у зв'язку з передачею будівлі, водій також був.
І водій теж був. Так.
Мгм.
І сторожі залишалися.
Був, да.
У нас була дуже об'ємна на 33 особи структура.
Ні, я пам'ятаю. Просто чи зміною структури, коли передали будівлю, я просто не пам'ятаю, чи був скорочено водія.
Просто об'єм.